Є знижки на Проктобам 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. У телеграм-каналі з'явилася інформація від одного із підприємств про те, що їхнього працівника військкоми, не розібравшись, забрали у військо.
В Одесі прямо з під'їзду будинку забрали нашого співробітника, який стоїть на обліку, оновив дані та не перебуває в розшуку. Він є офіційно працевлаштованим на критично важливому підприємстві.
Пізніше з'явилося відеозвернення і самого чоловіка. На відео він каже, що фактично став жертвою працівників ТЦК.
Я Дідик Леонід Олександрович, я стою на обліку, я оновив дані, є релігійною людиною та працюю у критичному підприємстві. Мене затримали на вулиці, запіхнули в машину та доставили в ТЦК.
Як зазначається, дорогою до ТЦК чоловіка побили. А на фото видно, що тіло затриманого у синцях та саднах. У підприємстві говорять про те, що подали документи на бронювання чоловіка, але, цитую, через бюрократію потрібно чекати. Також роботодавці надали йому та в ТЦК лист, що він критично важливий співробітник.
Підприємство звертається до вас з проханням відтермінувати можливу мобілізацію нашого співробітника Дідика Леоніда Олександровича 22.09.95 року народження. Цей крок є надзвичайно важливим для забезпечення безперервної та ефективної роботи нашого підприємства. Ваше рішення допоможе нам продовжувати виконувати наші обов'язки на найвищому рівні, забезпечуючи надійність та стабільність у ці непрості часи.
Однак військкоми продовжують незаконно утримувати чоловіка у ТЦК. Йому також виписали протокол про адміністративне правопорушення та звинуватили у порушенні закону. Хоча дані у чоловіка оновлені. Ще один випадок мобілізації працівника критичної інфраструктури представниками ТЦК стався у столиці. Примусово у військо вони забрали головного інженера з розробки систем протидії дронам, коли той ішов на роботу.
До критичності та бронювання залишилося менше тижня. Інженер офіційно працевлаштований, маємо довідки про цивільно-правові зобов'язання перед військовими частинами, незавершені контракти на поставку ударних дронів.
Підприємство показало необхідні документи військкомам, аби пролити світло на ситуацію. Втім, у ТЦК це до уваги не взяли.
Голосіївський ТЦК міста Києва вирішив, що вже завтра на учебці цей стрілець буде кориснішим.
Разом із тим, із 2 жовтня почали діяти зміни у порядку бронювання від мобілізації. Зокрема, вони стосуються і критично важливих підприємств.
Якщо у підприємства був статус критично важливого, то воно дуже швидко могло забронювати працівників за двох умов.
Перше, якщо працівник є військовозобов'язаним і його дані є в реєстрі військовозобов'язаних. І друге, якщо цей військовозобов'язаний обліковується в реєстрі застрахованих осіб саме за тим підприємством, яке намагається його забронювати.
Однак лише цього тепер недостатньо. Важливо, аби заброньовані чоловіки не губилися у системі і були взяті на персональний військовий облік у відповідному підприємстві.
В пункті 19 порядку бронювання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 650, зазначено, що переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний, по-перше, перебуває на військовому обліку та має військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, і, по-друге, уточнив дані щодо перебування на військовому обліку.
Якщо мобілізацією заброньованих чоловіків, на жаль, вже нікого не здивувати, то у той же час доволі рідко громадянам вдається довести свою правоту. До слова, в Івано-Франківську мобілізували чоловіка, що працював на підприємстві і мав бронювання. Він не розгубився і звернувся до суду із позовом до ТЦК та СП і військової частини. І виграв справу.
Судом встановлено, що відповідно до наказу Мінекономіки номер 7796 від 28.03.2024 особу заброньовано за ПрАТ «Івано-Франківськцемент» та надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації строком на 6 місяців. Відтак, на момент винесення наказу начальника у відповідності до вимог статті 23 закону номер 3543-12 позивач має відстрочку від призову на військову службу у строк до 28.09.2024 включно, а отже не підлягав призову на військову службу під час мобілізації. Проте відповідачем не було вжито належних заходів щодо з'ясування таких обставин.
Ба більше, у суді зазначили, що такі дії військкомів також порушують права чоловіка, тож у ТЦК зобов'язані звільнити його від проходження військової служби. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Закарпатті працівники ТЦК запакували чоловіка із бронюванням. Постраждалий подав скаргу до суду, однак там дії військкомів виправдали. Мовляв, про наявність броні треба було казати раніше. Де в результаті опинився чоловік? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Тим часом представники ТЦК дісталися вже і до металургів. Вони виловлюють працівників прямо на прохідній.
ТЦК йде не шукати тих, хто ухиляється, а приходить на робоче підприємство, стоїть на прохідній і за півдня виконує норму за 2-3 місяці.
Також в Укрметалургпромі кажуть про те, що усі підприємства об'єднання визнані критично важливими для економіки. Втім, 20% працівників все одно забрали у військо. До слова, на заводі ArcelorMittal у Кривому Розі вже мобілізували 3,5 тисячі робітників. На підприємствах Метінвесту близько 10 тисяч.
Наші підприємства створюють багато робочих місць в інших галузях і регіонах присутності. Одне робоче місце в нашій галузі створює 8 в інших галузях.
Працівники ТЦК продовжують забирати у військо не лише металургів, але і далекобійників.
Нещодавно українці активно обговорювали примусову мобілізацію чергового водія фури. Стало відомо, що військові зупинили далекобійника на блокпості у місті Золочів. Керманича забрали, а завантажену фуру залишили прямо на дорозі. На підмогу приїхала інша водійка, втім і до неї у посадовців виникали питання.
Могла би бути класне відео, в якому я забираю фуру, опять на ній їду, але насправді ТЦКшники, які заходять. Чого?
Так треба. Можна ваші дані, прізвище, ім'я по батькові?
А ваші? Ви хто?
Полковник Шмаєвський Юрій Євгенович.
Давайте мені ваші документи.
А що ви знімаєте блокпост?
А я знімаю автомобіль фуру, яку ви забрали водія з цієї фури.
Посадовець натомість на зауваження дівчини не реагував, лише шукав виправдання, що його зміна тільки почалася.
Я тільки що приїхав на пост на службу.
Автомобіль, ваші колеги забрали водія з цієї фури, фура загружена, кинута просто на обочині.
Які?
Де вона кинута? На полосі розгону.
Дивіться, я тільки що приїхав на роботу, дивіться, виключіть автомобіль.
Я знімаю себе.
Водночас у коментарях під відео люди скаржаться на часті випадки затримання далекобійників і діляться історіями із власного життя.
На тому блокпості забрали мого нареченого. Так само зняли з фури, навіть речей не дали взяти. На наступний день вже був на полігоні. Через місяць відправили на нуль. А ще через місяць пропав безвісти.
Така сама ситуація посеред дороги: фура стояла на аварійці, поки не сів акумулятор. Водія забрали, призвали за добу. Правильно зробили, що висвітлили цю ситуацію.
Так само я 2 місяці тому забрала з дороги спрінтера. Хлопчик розвозив хліб з пекарні. Посеред дороги зупинили, витягли, забрали. З тих пір ні слуху, ні духу. Телефон його розчавлений лежав на землі.
У свою чергу у компаніях перевізників говорять про те, що водії просто не бажають ризикувати і їхати у рейс без бронювання.
Незаброньовані водії бояться працювати на фурах, тому що їх знімають із блокпоста і тягнуть у ТЦК. На фурі людина їде по всій країні, долає тисячі кілометрів, і цією дорогою водій гарантовано зустрічає не один блокпост.
Представник Харківського ОТЦК та СП Сергій Романенко під час брифінгу видав шокуючу заяву про перебіг мобілізаційного процесу в області.
Чи мають представники ТЦК примусово доставляти до ТЦК таким способом?
Я скажу, що це більше міф, тому що також я дивлюся і ролики, які у нас є в інтернеті.
Ба більше, військовий запевнив, що представники ТЦК діють у рамках закону.
Я можу запевнити всіх, що всі РТЦК діють в рамках закону. Багато, скажімо так, відео, яке я теж побачив, я можу вас запевнити, що воно не повне, і ті моменти, які виникають З представниками РТЦК. От, тільки залишається то, що може бути компрометувати самих представників РТЦК.
До слова, вперто заперечують випадки свавілля військкомів і на Одещині. Юрій Пуйко, який очолює Одеський обласний ТЦК із серпня 2024 року, в одному зі своїх інтерв'ю заявив, що випадки бусифікації в регіоні трапляються вже не так часто, тому треба про цей термін вже забувати.
Зараз набуває популяризації термін бусифікація.
Угу.
От. Тому з цим питанням треба боротися, його треба викоріняти це слово, тому що у нас в роликах, які попадають в інтернет, висвітлюється не повністю інформація, висвітлюється тільки та інформація, яка грає на руку відповідно нашому ворогу.
Зрештою, одеський військком переконаний, що всі відео, на яких його працівники нібито пакують чоловіків, це російська ІПСО.
По кожному цьому випадку, як практика показує, що вони висвітлені недостовірно. Тобто немає початку конфлікту і немає його закінчення, тільки є певний процес, який грає на руку ворогу.
Очільник одеського ТЦК також наголосив, що буцімто випадки зі свавіллям військкомів знімаються по команді людьми на замовлення.
Однак є такі громадяни, які спеціально на публіку починають грати на руку ворогу, і відповідно в цей час по вказівці там, чи по задачам хтось проводить відеозйомку. Випадків таких є багато, але опять же,
Ви ловите цих людей, чи це вже займаються інші спецслужби?
цими всіми випадками розбираються відповідні органи, процедура у нас є, алгоритм визначений.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на ТЦК скаржаться не лише цивільні люди, а й самі військові. Боєць 3-ї окремої штурмової бригади заявив, що військкоми такі сміливі в тилу, бо ніколи не були на фронті. Хто насправді видає повістки українцям? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Проблема військкоматів та методів, до яких вони вдаються під час мобілізації чоловіків, зокрема і бусифікація, має радянський слід.
Всі в ТСК хто командують? Полкани. Типу старі, радянські, такі махрові полкани, призвані, які туди набирають всіх своїх родичів, друзів, вакантні посади, всі офіцерські, всі собі потім ще ОБД роблять. Я просто не знаю, чому там полкани старі командують там і все. Чому не набрати менеджерів адекватних, які налаштують нормальну роботу і не будуть, як це сказати, отак заламувати, кидати в бусики.
В Офісі президента про бусифікацію теж знають. Проте виправдовують свавілля військкомів тим, що всі ми не ідеальні, а пакування в бусики – це рішення самих ТЦК.
На жаль, Ідеального світу у нас не існує. Не всі готові до довгої комунікації, складної комунікації. Я маю на увазі ті, хто організовують бусики, да, вони готові до більш короткої комунікації, відповідно, репресивного кшалту. Не в плані, що це правильно чи неправильно, в плані того, ще раз підкреслюю, треба все ж таки з розумінням ставити, що ідеальних конструкцій не буває.
У Верховній Раді ж б'ють на сполох і кажуть про те, що так далі продовжуватись не може.
Бусифікація є протиправною дією, яка вчиняється представниками ТЦК і яка має бути, за яку має бути відповідальність. Я думаю, що кількість справ кримінальних проти представників ТЦК та СП буде лише зростати.
Адвокати ж наголошують і на тому, що у випадку, коли чоловік опинився у бусі ТЦК, довести, що його права порушили військкоми, практично неможливо.
У нас є Кодекс України про адміністративні правопорушення, яким, в принципі, регламентовано саму процедуру адміністративного затримання. Коли приймалася постанова, яка регулює порядок там призову або мобілізації, вона визначила в тому числі порядок не те, що затримання, але підстави. Тобто у нас Кабінет міністрів постановою затвердив окремі випадки для затримання людини, які фактично суперечать Кодексу України про адміністративні правопорушення.
До того ж, ставши жертвою бусифікації, в українців є вкрай обмежені можливості бодай скерувати ситуацію на свій бік.
І тут виходить, що люди можуть тільки на себе сподіватися, свої знання і в даному випадку адвокатів. Це абсурдно, бо є закони, прописані для всіх, використовуються і мають використовуватися всіми однаково.
Правозахисниця також наголосила, що військкоми не мають права зненацька під'їжджати до чоловіків, хапати їх і одразу запихати в буси. Відповідне затримання може застосовуватися виключно до порушників закону про мобілізацію, а не абсолютно до всіх військовозобов'язаних громадян нашої країни.
Затримання особи може відбуватися тільки у разі, якщо вона оголошена в розшук, або якщо при ній немає військово-облікового документу. З застосуванням відповідних спецзасобів фіксації такої дії, звуку, аудіо, да, бодікамери, а також з роз'ясненням прав та обов'язків такій особі, в тому числі і право на участь адвоката під час такого затримання. Потім особа доставляється до ТЦК. У відповідному протоколі особа в ТЦК, яка приймає громадянина для складання адміністративного протоколу, ставить відмітку, і на даному етапі вже відбувається процес фіксації адміністративного правопорушення, певні правила та вимоги до якого зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення.
Тим часом суспільство все частіше лякають мікроавтобуси, в які силоміць запихають чоловіків, та навіть люди у військовій формі. Через це військові, що не причетні до мобілізації, вимушені убезпечувати себе від суспільного гніту.
Наприклад, у Тернополі чоловік одягнув футболку із написом «Не бійся, я не з ТЦК, я із ЗСУ», аби його не сплутали із військкомом. А у Львові на авто наклеїли напис «Не ТЦК, ЗСУ». На жаль, під час посиленої мобілізації бусифікація не лише набула небачених обсягів, але й зазнала нововведень. Так було нещодавно у Кривому Розі. Там очевидці зняли на відео, як військкоми буквально запихають чоловіка не в традиційний бусик, а у цивільне авто. Затриманий намагається пручатися, втім військових це мало хвилює.
Да. А потом возмущаются. И троллили, да, как вот москали силком, а у нас что, не так само? Конченые. А потом спрашивают, почему люди возмущаются. Так вы же чудите, пойми что.
Тим часом у загадково чорне авто працівники ТЦК намагалися всадити ще одного чоловіка, щоправда, на Харківщині. Там п'ятеро військових, заручившись підтримкою поліцейських, примусово затримали і мали намір відвести громадянина до ТЦК. Інцидент потрапив на відео.
Силком человека пихают в машину. <laughs> Запихивают.
На цьому моменті відео обривається, тож подальша доля чоловіка невідома. Схожа ситуація сталася із ще одним харків'янином. Його військові з ТЦК взяли під руки і повели до автівки. Тепер вже традиційно цивільної та без жодного маркування. Аргументували затримання чоловіка тим, що він багато говорить.
Так, не трогайте его.
Очень много рассказов каких-то непонятных.
Військові все ж посадили чоловіка в авто, самі сіли поруч, зачинили двері та, вочевидь, повезли його безпосередньо до ТЦК. За словами потерпілої, компанія п'яних чоловіків спровокувала конфлікт, що завершився її жорстоким побиттям. Все сталося ввечері в барі, де дівчина, власне, і працює.
Як тільки я зайшла, помітила компанію чоловіків, які сиділи на барі, вони були відверто п'яні і шукали конфлікту з іншими гостями бару.
Спершу дівчина намагалася зробити чоловікам ввічливе зауваження, аби не допустити, щоб конфлікт набув нових обертів. Втім, п'яних відвідувачів вже було не зупинити і, цитую, їм була необхідна драма з кимось.
Ми вийшли покурити, я викликала поліцію через хуліганську поведінку, за що вислухала триповерховий мат у свою сторону від чоловіка. Що було далі? А далі він побив мене.
Внаслідок побиття дівчина отримала струс мозку та численні синці по всьому тілу. Також після удару ногою в обличчя нападник зламав їй ніс. Постраждала одразу викликала поліцію.
Я написала заяву на цю людину, але він сказав, що йому за це нічого не буде через родича в цій структурі. Навіть пропонував кошти, щоб я закрила рота.
Окрім того, що сам кривдник неприховано заявляв, що його відмажуть, поліцейські у цьому підігрували та тривалий час не відкривали кримінальну справу.
Наша національна поліція так гарно працює, що навіть після того, як я принесла заключення судово-медичної експертизи, кримінальна справа не була відкрита, хоча її мали відкрити не пізніше, ніж через добу через звернення.
Дівчина обурена, що справедливість їй дається саме такою ціною.
Ми маємо розуміти, що, на жаль, поліція, до якої ми звертаємося про допомогу, ігнорує свою роботу, що людина, яка порушила закон, може лишитися непокараним.
Після розголосу у поліції все ж відреагували на побиття дівчини. Там заявили, що відкрили кримінальне провадження за фактом умисного легкого тілесного пошкодження.
Особу нападника встановлено. Ним виявився 28-річний місцевий житель. Слідством вирішується питання щодо кваліфікації його протиправних дій з метою притягнення до кримінальної відповідальності.
Ба більше, правоохоронці зазначили, що за фактом несвоєчасного реагування на повідомлення про злочин призначена службова перевірка. До слова, інцидент трапився ще 26 вересня, втім за справу взялися лише через тиждень. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у ТЦК побили дружину ветерана. Вона прийшла у військкомат як адвокатка до свого незаконно мобілізованого клієнта. Натомість її штовхнули зі сходів, тож жінка ледь не померла. Що ще відомо про жахливий інцидент? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Жахливий напад на дівчину стався у Дніпрі. Постраждалою виявилася дружина військового та учасниця мітингів у підтримку військовополонених Леся Волобуєва. Її кривдником виявився нетверезий сусід, у якого все схвачено у поліції.
Повертаючись додому одного вечора, ти стаєш потерпілою прямо біля свого під'їзду, бо твій п'яний сусід, будучи в компанії родини і друга, безжально б'є тебе руками та ногами, а жодна людина, яка знаходиться поруч, не має до цього діла, всі просто за цим спостерігають.
Дівчина поверталася ввечері після прогулянки із собакою. Перед хвірткою, яка веде до під'їзду, їй трапилося двоє чоловіків та двоє жінок.
Чоловік із цієї компанії намагався погладити собаку, на що дружина захисника зауважила, що не дозволяє чіпати тварину без дозволу. Це спровокувало агресію у сусіда.
Нападник перегородив мені прохід до хвіртки та не пропускав. Я просила пропустити мене, а він питав, що я йому зроблю. Я намагалась пройти, просила його супутниць якось вплинути, але з їх боку не було жодної реакції, голосно кликала на допомогу сусідів, та ніхто мене не чув. Нападник підіймав руку догори і поводив себе зухвало та агресивно.
Дівчина дістала спрей антиперспірант, аби показати, що буде оборонятися, втім не думала його використовувати. Коли нападник почав до неї наближатися, все ж вдалася до крайнощів. Вочевидь, це і розлютило чоловіків, тож один із них, від якого тхнуло алкоголем, кинувся на дівчину із кулаками.
Я побачила, як чітко в мене летить міцно зжатий кулак правої руки. Два удари прийшлися в голову, від чого я відразу впала на землю. Нападник продовжив бити мене лежачу, бив ногами, мінімум два удари ногою. Інші три особи не намагалися зупинити чи завадити нападнику. Коли він закінчив бити і відійшов, я спробувала встати і зрозуміла, що я вся в крові та що мені треба тікати. Нападник сказав, що битиме мене кожен раз, як бачитиме.
Результатом зухвалих дій чоловіка стали зламана рука у дівчини, розбита голова, сколи на зубах, синці на голові та забої по всьому тілу. Одразу після побиття Леся викликала поліцію, аби та розібралася із нападником. Втім, бездіяльність правоохоронців її вразила.
326-й наряд патрульної поліції, прибувши на місце злочину, абсолютно нічого не робить і їде далі. А нападник гучно хизується, як він побив дівчину і що йому нічого за це не буде.
Дівчина заявила, що у той вечір чоловік прописав два ляпаса і своїй коханій, що стояла поруч. З її слів, нападник вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові. Ба більше, свою зухвалість він демонстрував навіть у залі суду. Чоловік вважає себе невинним, а свідки з його сторони дають хибні показання. Леся пояснює, що нападника все ж взяли під варту, втім, чи надовго.
Наразі він знаходиться під вартою, але дуже бажає вийти і буде намагатися все для цього зробити.
Не так давно стало відомо про побиття ще однієї дівчини. Її кривдником виявився музикант українського рок-гурту.
Я спочатку просто посварилася із вокалістом групи God's Pain, внаслідок чого мене намагалися душити, потім із ноги вдарили по животу і тягали за волосся. Причому, що частина волосся у мене просто випала.
Дівчина пояснила, що такою була реакція хлопця на зауваження в його бік. У коментарях користувачі соцмереж написали про те, що близько року тому музикант був причетний до ще одного інциденту – зґвалтування дівчини, з якою на той момент він мав стосунки. Чи сяде кривдник дівчини у Запоріжжя за ґрати? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 220 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.